Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. На Полтавщині продовжують обговорення питання децентралізації влади. Уряд України ще першого квітня схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні. Проте на практиці реалізовувати її ще не почали. Хто та що заважає проводити реформу з децентралізації, роз'яснювали у Полтаві керівникам територіальних органів виконавчої влади, структурних підрозділів обласної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування.
Надзвичайно важливо адекватно сформулювати мету реформи місцевого самоврядування, переконують спеціалісти. А надання послуг населенню – це не мета, а лише засіб вирішення завдань цієї реформи.
З років незалежності не помічаємо тих проблем, які є сьогодні на державній службі. І е, я боюсь, щоб не вийшло так, як е, із е, питаннями армії сьогодні. Ми раптом е, побачили, що є ці проблеми, раптом вияснилося, що армія у нас не готова до якихось бойових дій. Е, тому е, такі проблеми, аналогічні проблеми сьогодні є на державній службі, які необхідно терміново вирішувати. Е, І чим швидше ми це зробимо, тим швидше і прискореніше будуть відбуватись реформи, які плануються в державі, адже всі реформи, які хтось ініціює, реалізуються чиновниками.
Тому необхідно уточнити цілі і завдання та усунути можливі ризики на шляху їх реалізації. І для цього в Україні активно переймають досвід вже успішних європейських країн.
Всі спроби передати ці повноваження, особливо фінансові, економічні, владні повноваження, вони, на жаль, завершувались завжди невдачею, на відміну від інших країн. Ну, от візьмемо найбільш успішні європейські країни, наприклад, скандинавські, так? От Норвегія, Швеція, Фінляндія. Вони практично повністю здійснили децентралізацію влади.
В Конституції України дев'яносто шостого року визначені засади місцевого самоврядування. Також ратифіковано відповідну Європейську хартію, ухвалено ряд базових нормативно-правових актів. Саме вони створюють правові та фінансові основи діяльності органів місцевого самоврядування. Проте з середини дев'яностих переважна більшість територіальних громад через їхню надмірну подрібненість та критичну нестачу коштів не змогли виконувати всі повноваження. Тож і виходить, двадцять років реформа формально існує, а виконувати її почнемо, якщо пощастить, лише цього року.
Бюджет повинен формуватися з урахуванням всіх особливостей місцевого самоврядування, побільше повинно бути місцевих обов'язково податків.
Повинна бути нова кадрова політика, яка повинна здійснюватися за трьома П: порядність, професіоналізм і високий патріотизм. Я думаю, тоді реформи підуть. Але для цього треба воля, політична воля Верховної Ради. Я, наприклад, як представник органів самоврядування, як такий політик обласного масштабу, я вважаю, що на сьогоднішній день волі у Верховної Ради немає. Ці рішення не будуть прийняті.
Любе управлінське рішення, як і інженерне рішення, має, має плюси, мінуси. Це треба все зважити. Е, Які податки будуть поповнювати місцевий бюджет? Е, Податок на прибуток, акцизи, е, рента земельна, який відсоток необхідний? Тому що тут є д- д- різні рішення. Одні кажуть, на п'ятдесят на п'ятдесят, але ж хорошо, що наш е, регіон такий багатий, нам би хорошо. Але ж є регіони, які е, дотаційні, розумієте, там у них не то, що ми ж повинні і про них не забути.
Перші позитивні зрушення українці відчують наприкінці дві тисячі чотирнадцятого, неодноразово наголошував у своїх заявах міністр регіонального розвитку України Володимир Гройсман. Та допоки ми будемо думати лише про себе і боятимемося зійти із накатаної колії, змін в державі не відбудеться. Ділилися думками з присутніми директорка Полтавського юридичного інституту Національного університету Юридичної академії імені Ярослава Мудрого Наталія Гуторова.
На понад дев'ятнадцять мільйонів гривень попередили порушень на підприємствах Полтавщини протягом перших п'яти місяців дві тисячі чотирнадцятого року працівники Державної фінансової інспекції в області. Про це говорили під час галузевого розширеного засідання колегії, на якому підбивали підсумки роботи інспекції.
З початку року фахівці Держфінінспекції України в області перевірили понад шістсот підприємств, установ та організацій. У більшості з них виявили фінансові порушення. Серед найбільш поширених – незаконне використання державних ресурсів, завищення вартості ремонтно-будівельних робіт та послуг, а також безоплатне надання в користування природних і матеріальних ресурсів.
Наша служба реформується і ще продовжує реформуватись. У нас повертається таке, зараз вирішується в Кабміні, такий вид діяльності, як оперативне, оперативний наш аудит, це тобто наші структури, в структурах державних, де найбільші обсяги проходять фінансові потоки, це наш нафтогазовий комплекс, будуть знаходитися наші співробітники, будуть контролювати перед тим, як виплачуються будуть кошти. Ну для чого? Для того, щоб попередити, тому що ми завжди знаходимо порушення, потім роками ми судимося, щоб забрати ці кошти. Як правило, збитки дуже важко відшкодовуються. Хоча на сьогоднішній день ми маємо сімдесят дев'ять відсотків відшкодування по наших виявлених порушень. Для зрівняння в минулому році було п'ятдесят три, а зараз по Україні п'ятдесят дев'ять, це щоб так Вибачаюсь, п'ятдесят шість, щоб було з чим зрівняти. То вроді б це питання в нас і підтягнуто, але там е, все-таки краще попередити цей злочин чи порушення, щоб кошти залишилися.
Проти злісних порушників фінансово-бюджетної дисципліни застосовано близько трьохсот санкцій. п'ятдесяти установам призупинено бюджетні асигнування.
Звичайно, що саме основне в кожній службі, в державній службі – це люди. І тому, мабуть, кадрове питання одне із основних, яке ми розглядаємо постійно на наших колегах. От, це питання розглядалося також і на колегії Державної фінансової інспекції України, яка ще нещодавно відбулася, і, мабуть, тому у нас і постійно представники є із нашої управління Державної служби в області. От, тому що постійно, постійно міняється законодавство. І, ну, ви знаєте, людей потрібно не тільки навчати, а потрібно, щоб вони знали, що вони можуть робити, що не можуть робити. Тим більше в нас, в наш такий непростий час.
Цілеспрямована робота з кадрами, вона себе виправдовує. Видно, що це ті люди, які привикли шанувати закон і працювати з законом. І мені здається, що це надзвичайно важливо, особливо такий от переломний момент, коли змінюється законодавство, і тут дуже важливо знати діюче законодавство, але ще важливіше, мені здається, що так працювати трошки наперед, прораховувати те, які зміни можливі, це дає можливість і кадрову роботу відповідно проєктувати і здійснювати.
Згідно із постановами Держфінінспекції в області до адміністративної відповідальності притягнуто чотириста тридцять дев'ять посадових осіб, двадцять вісім звільнені із займаних посад.
Минулої неділі у Полтаві біля обласної державної адміністрації відбулося традиційне віче. Щоправда, людей на ньому було не надто багато. Говорили переважно про ситуацію на сході країни, оголосили про збір коштів на потреби військових, а ще на віче представники Полтавської обласної організації УНА-УНСО зробили сенсаційну заяву про перейменування організації. З подробицями наші журналісти.
Віче розпочалося, як завжди, гімном України, після чого всі помолилися за українців, які воюють із терористами на сході країни. Далі прозвучала сенсаційна заява. Голова Полтавської обласної організації УНА-УНСО В'ячеслав Рогозін оголосив, що віднині їхня організація перейменована на правий сектор. А всі, хто підпорядковується правому сектору і Дмитру Ярошу, закликав перейти під його керівництво.
І я офіційно заявляю, що двадцять другого березня був з'їзд політичної партії Української національної асамблеї міста в Києві, яка була перейменована рішенням з'їзду в правий сектор. Я офіційно заявляю, що хто член організації правого сектора, перейти до, до моє керівництво. Тому прошу всіх людей Которые сейчас виходять під прапорами правого сектора, которые проникли не тільки тут в Полтаві, і по всій Україні, которые уничтожили за місяць рейтинг нашої організації, которая строилась уже более, более двадцяти років.
Саботажники й дезертири – саме так відреагували на слова Рогозіна у правому секторі. Ілля Кива, помічник Дмитра Яроша та лідер правого сектора «Схід», приїхав спеціально із Донецька, аби прокоментувати нашим журналістам заяву, яка прозвучала на недільному віче.
Ярош – это единственный лидер правого сектора. А какие-то элементы в военное время, их можно назвать саботажниками, дезертирами. Они просто каламутят воду, делая какие-то заявления. Это болтуны. Почему этот болтун не находится на Восточном фронте, когда сейчас его страна в опасности, а болтает и вносит смуту? Я даю официальное заявление, что все документы являются легитимными только в том случае, если они подписаны единственным лидером правого сектора, это Дмитрием Анатольевичем Ярошем. Все остальные заявления касательно правого сектора являются саботажем. И нами будут жестко пресекаться. У нас сейчас немножко будет больше времени, когда мы закончим воевать. Мы придем и мы подрежем эти длинные языки.
А ще Ілля Кива додав, що бійці правого сектора нині активно воюють з терористами за незалежність та єдність нашої держави. Фактично в кожному з підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції, воюють їхні хлопці, зауважив лідер правого сектора «Схід».
Закрити не можна, дати шанс виправитись. Кому у цьому твердженні відносно свинокомплексу «Белгранкорм Полтавщина» намагались поставити учасники вічі у Біликах Кобеляцького району. Місцева громада зібралася, щоб вирішити, чи достатньо змін впроваджено на підприємстві, аби воно залишилось на території селища. Спочатку обговорення селяни були одностайні – підприємство ліквідувати, свиней продати. Та, як часто буває, натовп просто не зміг аргументовано цю думку довести. Чим закінчилося віче, далі у сюжеті.
Ще до початку обговорення проблемного питання громада Біликів була налаштована рішуче. Презентацію містобудівного плану селища, яку обговорювали першим питанням, практично ніхто не слухав. Хоча саме у цьому проєкті фахівці Полтавського національного техуніверситету, які займалися розробкою документу, чітко фіксували нормативи Д Б Н щодо свинокомплексу «Белгранкорм Полтавщина».
Що стосується виробництва свина, свиней, в державних будівельних нормах чітко прописано, це дванадцять тисяч поголів'я свиней на рік.
Значить, в межах генерального плану ці обмеження інші поставити просто неможливо.
Майже не слухали й директора ТОВ «Белгранкорм Полтавщина» Ігоря Михайлюка. Він намагався пояснити, до кінця серпня підприємство приведуть до відповідності із усіма законами та нормами.
Сьогодні на об'єкті знаходиться дев'яносто п'ять відсотків всього обладнання, яке необхідне буде для того, щоб реанімувати, е, очисні споруди, запустити їх і здійснювати біологічну очистку в штучних умовах. Ми з наступного тижня запускаємо в роботу іще одну складову для додаткової очистки повітря, яке викидується з виробничих, е, корпусів і пов'язано з функціонуванням каналізації, про яку тут коротко говорилось.
Змучені токсичним повітрям люди не йняли віри вже нікому. Керівників свинокомплексу додатково звинуватили в тому, що вони не забажали укладати угоди на землекористування із селищною радою. Через це, говорить місцева громада, недоотримала сімнадцять мільйонів гривень.
Ви що хочете? Не заключити соціальної угоди, приходить новий хазяїн і ніяких соціальних, соціальних угод немає. Скажіть, будь ласка, чому ви, коли Наталія Іванівна передала вам соціаль... договор про соціальну угоду, чому ви її не підписуєте?
Я неодноразово говорив, говорю і звертався в тому числі до Наталії Івановни з пропозицією, щоб наше підприємство підписало, як ви говорите, соціальну угоду, наприклад, на реконструкцію лікарні.
Скандал навколо Білицького свинокомплексу докотився до столиці. Вирішення проблеми під свій контроль взяв особисто депутат Верховної Ради Валерій Головко. Народний обранець направив вісім депутатських звернень, зокрема і до Генеральної прокуратури та міліції.
Виконуючий обов'язки Генерального прокурора України відповів, що е, питання по товариству «Белгранкорм» взято їм під, під особистий контроль. І на самий найближчий час будуть е, отримані документи, які дозволять зробити експертизу проекту даного будівництва в С М Т Білики.
Під час віча громада Біликів розділилась. Одні згодні були дати підприємству шанс виправити ситуацію, інші виступали виключно за закриття свинокомплексу.
Більшості наших громадян. За недовіру, виразити ми висловили недовіру, закрити це підприємство, яке це, а потім на згідно чинного законодавства, пускай хай нові інвестори по цьому законодавству заходять і працюють.
Навіть така пропозиція прозвучала – зменшення поголів'я відповідно до санітарно-захисних зон, а це дванадцять тисяч у рік. При санітарно-захисній зоні п'ятсот метрів.
Тепер рішення про закриття свинокомплексу розглянуть на останній громадській інстанції – сесії селищної ради, яка відбудеться цього тижня. На ній же депутати вирішать, чи звертатися з позовом до господарчого суду на діяльність товариства «Белгранкорм Полтавщина».
Про стан свободи слова в області та організації роботи з висвітлення діяльності обласної влади в соціальних інтернет-мережах йшлося сьогодні, серед іншого, на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери. У ході розмови торкнулися і болючого питання реформування та фінансування ЗМІ різних форм власності. З подробицями наші кореспонденти.
Жодних утисків свободи слова засоби масової інформації Полтавщини не зазнають, констатують у профільному департаменті облдержадміністрації. Ті ж самі ЗМІ, в свою чергу, висвітлюють діяльність органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, представників різних політичних сил та громадських організацій. Очільники області, керівники департаментів облдержадміністрації та комісії обласної ради регулярно розповідають про свою роботу під час прес-конференцій. І вони носять форму не піару, а звіту перед громадою. З обласною державною телерадіокомпанією «Лтава» та кількома обласними багатотиражками облдержадміністрація та обласна рада підписали угоди про висвітлення своєї діяльності. Дещо проблематичним на сьогодні є виконання угоди України з Євросоюзом у плані поширення цифрового телерадіомовлення.
Ми розуміємо, що потягти трансляцію цифрового сигналу можуть тільки потужні телерадіокомпанії, загальнонаціональні або ж ну, такі як Лтава в нас в області. Що ж до таких місцевих районних телекомпаній, як, наприклад, Астра, як Карлівська телекомпанія, як Пирятинська, інші ефірні телекомпанії в нашій області місцеві, то тут перед ними є два шляхи: або припинити мовлення в ефірному діапазоні і переходити у кабельне, або ну, якось трансформуватися.
Рано чи пізно, але вітчизняним ЗМІ не уникнути роздержавлення. Це обов'язковий пункт до виконання, зазначений в угоді про асоціацію з Є С. Цей процес може болісно позначитися на багатьох районних друкованих ЗМІ. Питання недостатнього фінансування не обійшло фактично жоден засіб масової інформації. Не виняток і Полтавська обласна державна телерадіокомпанія «Лтава». В попередні роки, крім державних коштів, телерадіоорганізація отримувала і фінансову підтримку з обласного бюджету, зокрема, на проплату розповсюдження телесигналу.
Передбачено укладання угод обласною державною адміністрацією з ЗМІ, які мають найти не тільки з Полтавою, а й з друкованими ЗМІ, виданнями.
Цей рік став винятком. У зв'язку із цим Лтава змушена була скоротити теле- та радіомовлення. Нині телебачення «Лтава» мовить в ефірі одинадцять годин на добу, радіо «Ваша хвиля» – тринадцять годин.
Але це вже принципове виконання закону, який був прийнятий.
Це викликано об'єктивним чинником, е, недофінансуванням з державного бюджету на витрати е, поширення сигналу. Ми прораховували нашу потребу у додатковому фінансуванні для того, щоб вийти принаймні на обсяг сімнадцятигодинного мовлення на добу, нам потрібно додатково шістсот тисяч гривень. На сьогодні фінансова можливість, ви всі бачите, яка вона є в цілому в державі, відсутня. Але е, На наступний рік ми плануємо вирішувати цю проблему.
Обговорення питання виділення коштів з обласного бюджету на додаткове фінансування Лтави викликало протиріччя серед депутатів комісії. І все ж більшість погодилися, що підтримувати коштами державні ЗМІ потрібно.
Це йдеться про те, що таким чином ми можемо тільки розширити доступність для населення те, чим займається влада, і бути цікавим. Зменшення часу трансляції, воно е, відповідним чином зменшує можливість і доступність населенню бачити, чим займається влада.
Питання фінансової підтримки обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» вирішено розглянути на найближчій сесії обласної ради. Висвітлення ж діяльності обласної влади в інтернет-мережах – це необхідність сьогодення, констатували на засіданні комісії. Переважно це здійснюється за рахунок роботи обласного комунального інформагентства «Новини Полтавщини», розповіли у профільному департаменті облдержадміністрації. Планують в майбутньому відкрити інтернет-сторінки облдержадміністрації та обласної ради в соціальних мережах «Фейсбук» та «Твіттер». Вітається і спілкування депутатів облради в різних блогах.
У нас сто двадцять депутатів. Якби хоча б половина депутатів обласної ради вела свій блог на сайті комунального агентства, це б збільшило б його, якби, кількість читачів, і кожен депутат, відповідно ж, зацікавлений був би ці блоги поширювати на ширшу аудиторію в соціальній мережі.
Байдужість чи правда в очі? Кому заважають пророчі слова Кобзаря та куди постійно зникають шрифтові плакати з паркану корпусного парку, що у Полтаві вже другий місяць намагається дізнатися їх авторка, полтавська художниця Юлія Петушинська. Таку собі писану акцію проти абсолютно байдужих до Шевченка та до правди людей вона започаткувала у березні до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. І з початку року зловмисники вже неодноразово зривали не лише паперові плакати з рядками Кобзаря, а й фотографії з революційного Майдану. Їх мисткиня вивішувала у Полтаві на фасаді галереї «Арта».
Борітеся і поборете. Нині ці рядки Тараса Шевченка актуальні як ніколи. Полтавська художниця Юлія Петушинська боролася з несправедливістю на революційному майдані. Продовжує боротися і в рідному місті. До святкування двохсотріччя ювілею Тараса Шевченка дев'ятого березня мисткиня підготувала два десятки шрифтових плакатів із завжди актуальними рядками Кобзаря. Розвісила їх на паркані навколо корпусного саду у самому серці Полтави. Цю мовчазну акцію ми встигли зазняти до того, як хтось знову сплюндрував ініціативу художниці. Авторка просвітницької акції говорить, цей факт кричущий, хтось цілеспрямовано виступає проти правди. Полтавою вже вдруге ширяться чутки. Позривати плакати дав розпорядження полтавський міський голова.
Полтавська влада в черговий раз показала своє обличчя і антиукраїнську сутність. У нас в Полтаві не тільки не підтримують такі акції, але й забороняють.
Це насправді ганьба, і ганьба не тільки для влади, ганьба для всієї Полтави, тому що цю владу вибирали полтавці.
Полтавський міський голова говорить, Шевченка шанує, готовий хоч зараз продекламувати поета. Олександр Мамай телефоном запевнив, хто зняв плакати, не знає, а для соціальної реклами є спеціально відведені місця.
Це повинно бути законно. А не сьогодні замануло- заманилося комусь одному прицепити на е, корпусному, на корпусного парку, завтра на пам'ятнику Славі, післязавтра ще десь. Так чи не так? Давайте зараз е, ви, е, Пушкіна, Тараса Шевченка, я Лермонтова, хтось Єсеніна, і розвісимо по місту, і у нас будуть одні вірші на по цьому місту. Я вважаю, це неправильно.
Відповідні управління міськвиконкому авторці неодноразово пропонували перевісити плакати у спеціально відведені місця, говорить Олександр Мамай. Подібні дозволи можна отримати без проблем. Плакати ж на огорожі корпусного саду зняли працівники комунального підприємства «Полтава Сервіс».
Власниці е, плакатів е, ми її неодноразово попереджали, просили оформити правильно документи згідно чинного законодавства, але людина ніяк не відреагувала, тому в нас не було ніякого другої можливості, як їх зняти.
Демонтували плакати, говорить художниця, теж не без проблем. У процесі троє із двадцяти загубилися. Та й питання про соціальну рекламу у рядках Шевченка спірне. Його цитати не рекламують, а спонукають громаду до роздумів. Можливо, міський голова теж задумався над написаним на плакатах, зокрема над рядками поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Схаменіться! Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд.
Через два місяці художниця планувала відвести плакати до Києва, Львова, у східні регіони України. Проте через останні події у Полтаві Юлія Петушинська вимушена уже зараз пакувати плакати до столиці. А писати цитати із Шевченкових віршів буде і надалі, щоб українці не повторювали помилок минулого.
Україну, ідіть, діти, в нашу Україну.
Чим обігріватимуться наші оселі? Чи важко зробити вибір? Саме цьому питанню буде присвячений черговий випуск ток-шоу «Тест на майбутнє», який вийде на телеканалі «Лтава» одинадцятого червня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. У прямому ефірі експерти та науковці обговорюватимуть можливість та доцільність впровадження альтернативних джерел енергії у системі теплопостачання міст Полтавщини, зокрема Миргорода. До участі у дискусії запрошуються і телеглядачі. Протягом ефіру працюватимуть телефони як у студії для розмови, так і для рейтингового голосування.
Одним із наймасштабніших молодіжних фестивалів України «Студентська республіка» стартував і у Полтаві. Найяскравіше цей традиційний, уже ювілейний десятий сезон розпочали студенти Полтавського університету економіки і торгівлі. Про нові політичні ситуації, вибори, дипломатичні стосунки у рамках молодіжної квазідержави розкажуть наші кореспонденти.
Ігрова модель суспільства, вигадана країна, де діють свої закони, є президент, парламент, працюють міністерства і найголовніше місце, де можна реалізувати свої найкращі лідерські якості. Ні, це не утопія, це студентська республіка.
Це гра спрямована на розвиток і комунікативних, і соціальних, і soft skill, душевних якостей студентів.
На відкриття мультифестивалю на чолі з ректором університету професором Олексієм Нестулею завітали адміністрація та професорсько-викладацький склад вишу.
Вперше е, у студентську республіку в нас грають не тільки студенти, студентське самоврядування, а і викладачі.
Але це не всі нововведення на ювілейній студреспубліці, оскільки гра розрахована на моделювання справжніх політичних ситуацій, то цього року республіканці обіцяють і справжні революції.
На цей рік на нашому проєкті буде революція і, можливо, навіть не одна. Це пов'язано з переходом до режиму, від, ну, починаючи від тоталітаризму і закінчуючи демократією.
Під час офіційного відкриття жителі студентської республіки виконали гімн, запустили в небо кульки з найщирішими побажаннями, показали яскраві презентації своїх команд та вулиць, посмакували польовою кашею, а дехто навіть встиг одружитися.
Тут дуже цікаво, розвиваюче, ну просто зашкалюють емоції.
А взагалі залишаються такі враження, що ти начебто набрав обертів на цій грі, і потім вони в тебе йдуть далі по життю.
Студентка факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Дар'я Гончаренко, ставши новообраним мером, замінила Антона Головка, який увесь минулий рік сумлінно працював на цій посаді.
Мэр выбирается на целый год, но активная его деятельность идет именно в последние месяца подготовки к следующей студенческой республике.
Всі ж інші новообрані студентські депутати представлятимуть університет на обласному етапі студреспубліки, яка відбудеться вже наступних вихідних.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди. Дякую за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень часом невеликий дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, а вдень двадцять один двадцять шість, вище нуля. У Полтаві вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, а вдень плюс двадцять три двадцять п'ять.